Всім привіт! Переїхав я на поле, де в мене поряд соя. Займаємося прополкою соняшника. Вирішив і тут пошукати кліща. Е, ну що я бачу? Що поки мені знайшов, ну це отакі от листочки. Ну, це не схоже на те, що я бачив в інтернеті. Воно от є, не знаю, підказуйте. Як на мене, то це не воно, це щось інше. Ну, походимо, подивимось, можливо, можливо, а ну-ка, на нижньому листочки, на нижньому листочки. А ось ось це вже схоже на те, що я бачив в інтернеті. Оце, типа, кажуть, що він свої яйця відложив. І це воно такого от забарвлення. А ну-ка. Ну, це я один знайшов. Давайте шукати далі. Давайте шукати далі. Масово чи не масово. Так, ну ось щось бачу, щось наподобі. Так. Таки, можливо, можливо, воно таке і є. Тільки наскільки це критично, незрозуміло, поки що не зрозуміло. Геть. Так, одну рослинку знайшов. Так. А так не бачу. Ага, ну-ка, ось ще щось на нижніх. Ні, ну це не воно. Ні, не воно. Не воно. Так, ну зараз пройдемося ще. Що ми тут можемо? Якби його, да, блін, живого знайти. А то так, ну, сім'ї долька є ось. Та, що вийшла, ну це, це не схоже на те, що я бачив. Так. Ну це не, ну, не є погано, звісно, що я так не наблюдаю. А, на, а навіть навпаки, це є дуже, дуже-дуже хорошо. Тому що, тому що, ага. Ось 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 таке ось у нас маємо. Ну воно не схоже реально. Там, там щось, ну, трішки, трішки по-іншому. Трішки, але Але по-іншому. Ну, от, от, отаке от щось. Щось отаке от схоже. Ну, якщо воно і є, то, то його небагато. А ну, там должно бути пожовтіння листя. Знайшов ось пожовтіння. Зверху пожовтіння листочка йде. Переворачуємо. Та ну ні. Це якась болячка. Хоча ось таке щось. Щось отаке схоже. Схоже, схоже. А ну тут це щось погризено. Незрозуміло. У нас, у нас більший шкідник це не кліщ, а е, тварини в цьому році, тому що є багато, багато проблем з тим, що тварини їдять соняшник прям плямами, рядками. Ну, в общем, так. Ну, якщо б воно й було масово, це ось о рядок припалив раундапом соняшника, де попало, то вже все ось у соняшнику. Все, цей хворіє, той хворіє. Ну, в общем, трошки, трошки вітер був. А ну-ка, от сої ось. Що це за плями? Ні, ну, то якщо, якщо, якщо і є, то небагато. Кажуть, він на сої. Ну, на сої, що ми можемо бачити на сої? Ну, як на мене, то є в сої ниж... проблеми з нижніми е, цими. Ну, вона їх отторгає, я так розумію. А ось вам і доказ того, що в нас, що в нас роблять тваринки. От. Он. І як, як пішов туди, так і хаває. Ну, це отака от у нас є. Є проблемка. Так, ну що, по сої бачимо. А сойка ще тримається. Дощик у нас пройшов чотири міліметри два дні тому. Але від того дощика. Так, це у нас по пахоті, то, чи по оронці. По оранці, то ще волога є. По оранці ще волога є. А далі буде дисковка. Зараз піду на дисковку. До речі, окремо зніму пізніше відео, як приїду бризкать, якщо потрібно буде тут ще бризкать. Я думаю, що потрібно. Як невеличкі бур'янці такі сходять. Сходять бур'янці невеличкі. Трошки пізніше заїдемо.
Раундапом накриємо. Бо є такі от питання. Заячі какашки є по полю. Поїв і сразу, сразу зробив своє діло. Так, а оце у нас дисковка. Різницю, в принципі, трішки помітно. Вже навіть зараз. Так, це у нас соняшник. Вже навіть зараз ми маємо різницю. Ну, хоча, бачите, невеличкий дощ щик пройшов, волога трішки опустилася. І сойки більш-менш непогано. Чи це я ще не пройшов? Та ні, оранку вже пройшов. Це вже дисковка. Це вже дисковка. Ну і маємо такі сходи бур'янців. От. Рештки снарядів Великої Вітчизняної винести потрібно звідсіля. Ні, ну, в принципі, хоч трішки, але ці чотири міліметри хоч трішки, але, але дали сойки вологи. Так, ну і на ній я не бачу ніяких там кліщів, хай не звинувачують, що це соя винувата в тому. У неї достатньо там своїх болячок. Ну, ну, кліщ це, це не знаю я. Ну, можливо, можливо, я помиляюсь. Хто знає, пишіть. Треба, напевно, жахнуть буде її фунгіцидиком. Трішки підлічить. Ну і в принципі все. Так, це у нас Вітбі. Це у нас далі. Воно паличка стоїть. Це у нас е- Канзас. Кольором, до речі, трішки вони почали, ну, мають різницю трішки в кольорі. Ось я по межі йду. Так, а далі, а далі межа, межа, де у нас оранка починається. Так, отут у нас оранка. Ну, так, кольором, кольор і розвиток трішки, трішки краще, ніж на, ніж на дисковці. Це треба признати. Е, ну, маємо те, що маємо. Зробимо виводи на наступний рік. Так, дивіться, ось о, от така от сойка вже у нас у оранці. І от поряд дисковка. Тобто самі бачите, що реально, Реально, та під сойку потрібно оранка або глибоке рихлення. Так, а що це у нас за, за пліщ? Що це за рослина така, що її раундап не взяв? А хто підскаже, що це таке? Геть ноль. Взагалі. Поряд ніякого бур'яна нема, воно зараза. І да навіть, ну, навіть нічого йому геть. Таке от п'ятнишко ми маємо в березі. Так, що ми? Ну, в принципі, все. Ага, ось воно, напевно, пропуск. Ну да. Це в нас пропуск е, оприскувача. Видно все. Міщійок. Треба буде не забутися і тут трішки приостановитися, дати більшу дозу, щоб воно його спалило. Так, оце воно так хвостом якось зайшов. Так, ну, в принципі, і, і воно недалечко. Десь щось вильнув, напевно, не знаю, може сигнал пропав, то шукаєш ті, потім по рядкам їздиш. Як тривогу оголосять, так немає як і бризкать нормально. Так, ну, в принципі, все. Виводи робіть самі, я для себе зробив. По сойки окремо, по бульбашкам скажу на наступному відео, там чи не в наступному, коли приїду бризкать. Думаю, так вечірком приїду, щоб вітру не було. Пориємось, все покажу, все, ну якби розкажу свою думку з цього приводу. От. Так, ну все, я не знаю, що, що ще показати. По кліщу висновок такий, він якщо і присутній, якщо це він, то в невеликій кількості, я думаю, нічого страшного. По крайній мірі на, на цьому полі немає. Так, спостерігаємо далі. Всім на все добре. Слава Україні!